Всім привітики! Ви на моєму каналі Возної Таїсії, Ідеї своїми руками. І сьогодні з вами поділюся майстер-класом, як мій чоловік зробив своїми руками жалюзі для вікон за сто п'ятдесят гривень. Так, по розмірам вікна в нас два сто п'ятдесят на шістдесят п'ять і одне сто п'ятдесят на п'ятдесят вісім. І так, буду вам розповідати секрети, з чого ми робили жалюзі, а точніше чоловік з чого робив їх. Вінілові обої на флізеліновій основі в нас залишились залишки, один рулон. А ще вам знадобиться поліпропіленова шнурівка, двосторонній скотч вспінений, гудзички дерев'яні і зажимчики для шнурівки, також канцелярський ніж. Плюс не забудьте захватити олівець та лінійку, також метр. Так, приступаємо до кропіткої роботи. Відрізаємо три рулони по сто вісімдесят сантиметрів довжиною. Двом рулонам надаємо ширину шістдесят п'ять сантиметрів і одному рулону п'ятдесят вісім сантиметрів. Далі по довжині через кожних п'ять сантиметрів робимо розмітки за допомогою олівчика та лінійки. Наступним етапом робимо гармошку. Після того, як гармошку зібрали, а посередині чітко виміряйте серединку, викруткою робите отвір. Через отвір пропускаємо шнур довжиною сто вісімдесят — сто сімдесят п'ять сантиметрів. Після того з нижньої сторони жалюзі вдягаємо на шнурівку замочок, після того гудзик. З верхньої частини жалюзів залишаємо десять сантиметрів шнурівки. Шнурівку разом із верхньою частиною жалюзів кріпимо двостороннім скотчем. І вуаля! Саме так виглядають одразу жалюзі на вікнах. Дуже гарно. Так, показую вам, як виглядають жалюзі на третій день. Форму гармошка трішки втратила, так як обої важковаті. До речі, це ці обої, які ми клеїли на балконі. Скоро будуть результати ремонту. Мені все одно дуже подобається, як все виглядає, тим більш дуже гарно захищає від сонечка. І обійшлися нам в сто п'ятдесят гривень лише на фурнітуру. Тож, я думаю, вам теж майстер-клас сподобався. І ви підпишетесь, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, задавайте запитання. І скоро буде ще більше відео, ще більше лайфхаків, багато різних майстер-класів своїми руками. І на завершення саме головне, бажаю всім мирного неба над головою і найскорішої нашої перемоги.